Рад вітати усіх слухачів радіо «Місто над Бугом». В ефірі проект «Контрабас». В студії з вами працює ведучий та автор проекту Віктор Мазалевський. І сьогодні в мене, ну, певно, якщо ніколи не було, то точно давно не було. Це тенор. Тенор, у мене сьогодні тенор Юрій Свічкар. Вітаю, Юрію.
Доброго дня.
Я повністю вас представлю, якщо дозволите. Артист Подільського камерного хору «Леонтович-капела» Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича, артист міського палацу мистецтв, художній керівник мистецького центру Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського. Ось е, так Юрій зараз побудував своє життя, що у всіх цих закладах він працює, він виступає. І е, давайте почнемо з того, як ви прийшли взагалі до сцени. Так? З чого починалось ваше захоплення? Як давно ви зрозуміли, що співати – це моє?
Е, ну, взагалі, якщо так згадати, то це почалося ще з дитинства. І це все почалось завдяки моїй бабусі, яка колись в другому класі розучила зі мною одну пісеньку на восьме березня.
Угу.
І з того моменту, там, з кожним роком мені це все більше і більше подобалось. Е, ну і в результаті після закінчення школи я вступив в перший університет, який я закінчував, це торговельно-економічний. Я співав там в народному ансамблі п'ять з половиною років. Е, паралельно, вже перебуваючи в університеті, я зрозумів, що я хочу чогось більшого, і я потрапив в міський, в міський палац мистецтв і почав займатися також там. Там вже практики було набагато більше, тобто це була робота і безпосередньо з гуртом Sunrise, з якими ми робили спільні концерти, і робота безпосередньо над собою.
Угу.
Ну і вже звідти, скажімо так, моя викладачка в Зорі дала мені поштовх, дала мені натхнення, і в результаті я вступив на другу вищу освіту в педагогічний університет, де мною продовжила займатися також дуже талановита викладачка, це також солістка філармонії Наталія Лановенко, заслужена артистка України. Ну і в результаті ось так поступово, невеликими кроками я до цього дійшов.
Між університетами, так, ви ж працювали. Ви працювали по першій спеціальності.
Е, так, звичайно. Так.
Ем, ви, ви знали, що це ви не будете працювати по цій спеціальності? Ви розуміли, що ви все одно підете туди, куди лежить душа?
Ну, ви знаєте, це таке достатньо цікаве питання, бо е, так, мені вся робота, яка в мене була, типу, до того, поки я ось маю те, що зараз маю, вона мені подобалась, тому що перша була пов'язана з туризмом, Друга була пов'язана з банківською сферою, хоча тут вже був більш як експеримент над собою, тому що я ніколи себе не асоціював з тим, що я можу розбиратися в цьому, але я собі це довів.
Так. Угу.
Але, ну, в принципі, ось вже починаючи десь з двадцятого року, я все більше і більше розумів, що е, я не можу жити без музики. Тобто це співати для мене так само, як дихати.
Ну, як ваші рідні сприйняли от вашу тверду заяву, що ви йдете на другу вищу освіту туди, куди ви хочете?
Ну, вони були, скажімо так, чесно, вони були трошки вражені, але...
Але хоча вони, вони готові, певно, мали бути, тому що ви постійно співали. Весь перший, перший універс... інститут ви, ви співали. Вони не були готові, хіба що ви все одно підете туди?
Ну, вони були вражені, але я, я знаю, що вони мене дуже сильно люблять і в будь-якому випадку вони мене підтримують.
Добре. Юрій Свічкар, артист Подільського камерного хору «Леонтович Капела» у нас в ефірі. І е, та я вже все скажу, я не можу тільки одне сказати, а і, і про інше, про інше промовчати. Також артист міського палацу мистецтв та художній керівник мистецького центру педагогічного університету імені Коцюбинського. І говоримо про голос, який надихає, тому що дійсно ваш голос надихає. Я, чесно можу сказати, коли готувався до ефіру, я слухав його, так, я слухав ваш виступ. І, знаєте, давайте ми зробимо, дамо таку можливість не вживу, а поставимо фрагмент вашого запису, так, це Rise Like a Phoenix, так, це Кончіта Вурст, це переможниця дві тисячі чотирнадцятого року. Ви переспівали її, і ми зараз її вимкнемо, і потім знову повернемось до нашої студії, продовжимо спілкуватися.
Waking in the rubble, walking over glass. Neighbors say we're trouble. Well, the time has passed. Peering from the mirror, no one is me. Stranger getting nearer. Who can this person be? You wouldn't know me at all today. From the fading love, I rise like a phoenix out of the ashes, seeking run that an angels. Retribution, you were one, once and transformed, once and reborn. You know I'm a rise like a Phoenix, but you're my flame.
І це тільки фрагмент. Хотіла, звісно, дослухати все, але хочу з вами більше поговорити. Це не була переможниця, це не був переможець чи переможниця Євробачення дві тисячі чотирнадцятого року, це був Юрій Свічкар, який проспівав цю пісню. Пане Юрію, от моє враження особисте, так, ви достатньо така людина спокійна, врівноважена, можливо, трохи сором'язлива. А який ви на сцені? Ну, впевнений, я бачу, що впевнений, це точно.
Таке цікаве достатньо питання. <clears throat> Ну, в будь-якому випадку, е, що б в житті не відбувалося, коли ти виходиш на сцену, потрібно завжди пам'ятати, що ти артист. І тут е, я трішки якби керуюся словами Ліни Костенко, яка колись написала, що лякать людей артист не має права, зірвати виставу – то найбільший гріх.
Угу.
Твої страждання – особиста справа, твоє мистецтво – радощі для всіх. Ну, ось і по такому принципу я і керуюся. Тобто,
І якщо, якщо можна сказати про цей фрагмент кліпу, так, він такий особливий для вас, тому що саме під час нього у вас вже був е, е, апендицит, так? <laughs>
так, все вірно. Якраз після, після цього виступу на другий день я ліг в лікарню, і через декілька днів я дізнався, що в мене апендицит, і в мене була операція, так.
Але ви не мали права зірвати концерт, ви мусили виступити.
Ну, це був конкурс, і я керуюся принципом, що в будь-якому випадку я не маю е, підвести свого викладача, який в мене вкладає працю, і в будь-якому випадку я прийду і я виступлю.
Угу. Ем, коли людина виконує пісню іноземною мовою, так? Я колись в дитинстві думав, що людина має знати цю мову як мінімум, так, досконало, щоб співати іноземною. Зараз я розумію, що можна вивчити безпосередньо саму композицію. Як ви ставитесь до цього, як, як ви вивчаєте пісню іноземною, ви знаєте цю мову, так, якою ви співаєте? Ну, принаймні, на якомусь рівні, на такому, що можна проспівати. Чи ви можете виконати пісню будь-якою мовою?
Ну, тут, в принципі, немає нічого неможливого, тому що за час навчання в університеті мені доводилося і італійською співати певні твори. А, ну, італійською, тобто я не володію взагалі. Але, ну, тобто, ти сідаєш, береш перед собою текст, слухаєш оригінал, дивиш, прослуховуєш, як вимовляються певні слова, ну, тобто, і працюєш безпосередньо з текстом для того, щоб твоя вимова була е, не гірша за оригінал.
Юрій Свічка, <clears throat> Свічкар, тенор, співак у нас в ефірі. І е, наступне моє питання: як ви працюєте з голосом? Що значить для співака берегти голос? Це дійсно треба його укутувати горло в шарф, це дійсно треба не пити холодних напоїв, занадто холодних напоїв, так? Взагалі, як, як бережеться голос? Як ви ставитесь до голосу?
Ну, в будь-якому випадку, тут, якщо дивитися так, тут важливо доглядати за собою, не перебувати довго на холоді, ну, тобто не змерзати, тому що від цього можна і застудитися також. Е, так, про напої це також правда, тому що, ну, може заболіти елементарно горло.
Морозиво?
Це також. У мене особисто, тут, якщо говорити про це, в мене е, моя викладачка з університету Наталя Лановенко, то я навіть пам'ятаю, ми спілкувалися, вона прям чекала відпустки, щоб з'їсти морозиво. Тобто, це, ну, ну, тобто тут потрібно контролювати себе максимально, тому що е, то це е, голос, це механізм, це інструмент.
Угу.
І якщо ти робиш е, якісь певні речі, які йому шкодять, то, відповідно, тобі потім буде і важче працювати.
Як відповідний механізм та інструмент, голос перед початком застосування, ну я маю на увазі наповну, його треба якось прогріти, так, якось підготувати. Так? Які ви вправи використовуєте для того, щоб прогріти голос, і як довго його треба прогрівати? Я, може, неправильно кажу прогрівати, може, якась інша термінологія.
Ну, в... Ну, це процес, цей процес називається, ну, тобто, розпівки.
Угу.
Тобто в, перед е, будь-яким концертом, навіть елементарно, тобто у нас концерти нашої Леонтович капели, перед кожним концертом ми стоїмо і ми розспівуємося для того, щоб підготувати е, голосові зв'язки до роботи.
Угу.
Тобто за рахунок розпівок ти е, готуєш себе вже до більших навантажень.
Угу. А тривалість цих розпівок, скільки це потрібно часу?
Ну, орієнтовно десь п'ятнадцять, п'ятнадцять-двадцять хвилин, десь так.
Тобто, якщо вам скажуть, Юра, заспівай щось, ви скажете, знаєте, так, в півголоса можу, так, а наповну ніяк.
Ну, співати наповну, будучи в нерозспіваному стані, це трошки така цікава річ, тому що є шанс, що ти можеш зірвати свій голос. І потім, потім буде дуже важко, дуже неприємно.
Угу. І довго відновлюється.
Так.
Угу. А це болісний процес зриву голосу? Я маю на увазі, болить чи, чи ні? Чи просто ти не можеш співати так, як ти співав до того?
Ну, не можу сказати, що це болісно, і, ну, в принципі, я з цим не зіштовхувався, у мене такого в практиці не було, бо я до всього підходжу з, з розумом і з обережністю, але це достатньо неприємно навіть психологічно, коли ти розумієш, що ну, ось така ситуація сталася, і тобі залишається тільки лікуватися і чекати.
З розумом. От е, ви виступаєте сольно, ви виступаєте в капелі, ви виступали дуетом не раз, так? Де вам комфортніше? Ну, не може бути всюди комфортно однаково. Ви більше сольний співак, чи вам подобається співати із кимось?
Ну, я, напевно, скажу, що я все-таки більше сольний співак, але от те, що стосується капели, це, це як маленька родина. Тут, не знаю, ти проходиш на репетиції, так, звісно, буває деколи важко, бувають важкі твори, які, ну, потрібно сидіти, розбирати, вчити і робити це дуже швидко, але це дуже крутий досвід.
Угу. Е, ви неодноразово казали, і ще перед ефіром, і під час ефіру, що е, ви працюєте з викладачами, так? Працювали і працюєте з викладачами, і у вас викладачі вкладаються. Що значить вкладається викладач у співака?
Ну, в будь-якому випадку, е, кожен викладач, до якого ти приходиш займатися, він підбирає тобі ось ці самі розпівки, тобто це підготовка е, твого голосу.
Угу.
Тобто так само це е, аналогічний процес, коли ми ходимо в спортзал прокачувати свої м'язи, робити свою фігуру більш стрункою, то так само і з голосом. На, за рахунок розпівок м'язи, е, м'язи тренуються, вони звикають до навантажень і, ну, тобто голос на основі цього стає більш міцний і більш сильний. І кожен з моїх викладачів, що в Зорі, це Віолета Нагорна, що в університеті Наталя Лановенко, вони максимально старалися мені допомогти і максимально вкладали не лише знання і досвід, а й вкладали душу. І тут, що стосується університету, трошечки хочу відокремити, тому що дійсно такий якби розквіт і можливість наповну себе проявити в мене настав дійсно тоді, коли я вступив на другу вищу. І тут я дуже хочу подякувати і нашому професорсько-викладацькому складу, і нашому ректору Наталії Іванівні Лазаренко за максимальну підтримку, тому що, ну, відколи я туди вступив, мене максимально підтримували в будь-яких моїх ініціативах. Тобто я почав на факультеті, відколи я вступив, там пройшло зовсім трошки часу, я почав проводити в науково-дослідному інституті реабілітації осіб з інвалідністю, там лікуються наші військові. І я почав проводити для них концерти. Тобто я ходив майже кожного тижня, я збирав спочатку своїх одногрупників, потім студентів факультету, і це тільки підтримувалося. Ну, тобто мене постійно тільки запитували, чи не потрібна якась допомога.
Угу.
Тобто і так само, е, ну, тобто мене ж запросили після закінчення, ось у мене нещодавно був випуск, мене запросили туди працювати. І зараз в мене вже є шанс ділитися досвідом з іншими людьми, які тільки-тільки починають. А насправді наш університет, він багатий на таланти. І дуже багато талановитих, талановитих дітей, яким я розумію, що ось зараз я з'явився і, напевно, не просто так, тому що їм потрібна підтримка, їм потрібен також оцей поштовх, який колись дали мені.
Угу. А як вам викладацька, по суті, діяльність?
Ну, в мене практика викладання вже була е, в Зорі. Тобто я відкрив свій клас і почав викладати, тобто в мене були і є мої учні, які нікуди не пропали. Це, звісно, важко. Це, звісно, важко і дуже-дуже хвилююче, тому що, ну, тобто, ти перед кожним заняттям я прям сидів, чи коли чекаєш учня, ти прям хвилюєшся, бо, ну, тобто, не розумієш, як, як воно буде, як правильно себе вести, але поступово-поступово з кожним заняттям ти до цього звикаєш, ти розумієш, як правильно людині це пояснити, ти якби підбираєш ключик до кожного учня. І це, напевно, найголовніша риса, яка має бути в кожного викладача, щоб до кожного учня знайти підхід і донести, і пояснити інформацію.
А ви однаково хвилюєтесь перед концертами?
Ну, я...
Для вас важливо, який виступ? Тобто більша аудиторія, менша аудиторія, важливість виступу?
Для мене не важливо, який це виступ, не важливо, яка сидить аудиторія, ну, тобто, скільки б не було людей, я вийду і буду співати. Але в будь-якому випадку дуже погано, коли хвилювання перед концертом немає взагалі. Це не, не дуже, не дуже, не дуже добрий знак насправді, бо, типу, так, потрібно бути впевненим в своїх силах, але не бути самовпевненим.
Це насторожує.
І таке, якби, така крихта здорового хвилювання перед кожним концертом має бути присутньою в кожного.
Яка от різниця між виступами для, назвемо так, для цивільної аудиторії, так, і виступ перед військовими? Ви відчуваєте різницю?
Ну, чесно вам сказати, перші концерти, вони мені давалися морально важко, тому що коли ти усвідомлюєш, яку Яку роботу ці люди зробили заради того, щоб ти міг прийти і заспівати, то просто це аж морально нам всім було дуже важко, але поступово-поступово ми звикли. І коли ми приходимо до них, тобто ми виражаємо лише вдячність за те, що вони для нас всіх зробили і продовжують робити. Ну і, звісно, ми їм вибираємо такий репертуар, щоб трошки відгукнувся в їхніх серцях, їх звеселив і підбадьорив.
Угу. Що люблять вони слухати?
Ну, е- вони дуже люблять, от з останніх е, концертів, вони дуже люблять наші українські народні танці. І вони дуже люблять, в мене є дуже талановита одногрупниця, е, ну, з якою я вже закінчив університет, яка моя колега в філармонії в Леонтович капелі.
Так.
Вона співає і грає на бандурі. От їм дуже подобається бандура, і вони дуже чекають бандуристку до себе в гості ще раз. Тобто ось вони люблять такі наші українські речі, дуже сильно люблять.
Я дякую вам за вашу роботу, за те, що ви несете і нашим воїнам, так і, і взагалі вінничанам несете таку приємну радість голосу. Голос, який надихає. Я назвав так ефір, і я не помилився в цьому. Я нагадую, що сьогодні у нас в ефірі був Юрій Свічкар, артист Подільського камерного хору «Леонтович Капела» Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича, артист міського палацу мистецтв, художній керівник мистецького центру Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського. Дуже дякую за те, що прийшли, за те, що знайшли час, що поділились своїми враженнями, що поділились своїми знаннями. А проект «Контрабас» завершується. Зустрінемось вже наступної п'ятниці. На все добре.
Майбутні володарі сцени, нове покоління музики, завтрашні кумири. Проєкт про молодіжні музичні гурти «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом».